Маргарита Мовчан принесла на стерилізацію кішку Кузю. Тварина вже рік живе у під'їзді, де мешкає жінка. Житомирянка каже, що після стерилізації віддасть кішку своїй знайомій.
Жінка хоче забрати, але хоче, щоб стерилізували, бо в неї котик в частному домі. Годую її, в тамбурі живе. Сусідка не проти, то я як холодно її пускаю, кормлю, глісти, травлю. Вважаю, що якби люди своїх стерилізували, то в нас би не було б такого на вулиці. Так шкода цих котенят.
Кішка Тома вже більше двох років приходить на подвір'я житомирянки Валентини Бакаєвої. За цей час тварина двічі народжувала кошенят, яких жінка віддавала волонтерам.
Діти принесли і вже мусили ми стерилізувати, тому що з котенятами дуже велика проблема. По, по три, по чотири котенятка, це саме, і дуже тяжко їх потім пристраювати. О, і жалко.
Підготовка до операції та її проведення для однієї тварини тривають близько тридцяти хвилин, каже асистентка ветеринара Олена Сушко. Перед тим кішку оглядають, оскільки стерилізацію роблять тільки клінічно здоровим тваринам.
Ми попереджаємо людину, що не потрібно по можливості годувати тварину, тому що наркоз викликає рвотні, рвотні рефлекси, і обов'язково ми проводимо огляд і запитуємо волонтера, який нам привіз тварину, чи не бачили ніяких там можливих признаків хвороби. Всі необхідні ін'єкції робимо в операційній, робимо мінімальний надріз для операції, тому тварина дуже швидко приходить в норму і повертається до попереднього свого стану.
За словами Олени Сушко, стерилізована тварина живе на півтора роки довше, ніж нестерилізована.
Стерилізація зменшує ризики утворення онкологічних пухлин, от, тому це також багато плюсів. Плюс, якщо тварина агресивна, то така стерилізація, вона прибирає агресію, викликану саме ось цими гормональними збоями.
Керівниця міського центру захисту тварин Олександра Мельник розповіла, що безпритульних тварин вакцинують та стерилізують за кошти благодійників.
І так працює, в принципі, програма по стерилізації, але дійсно попит на по кількості на стерилізацію кішок досить великий, тому благодійний фонд нам із задоволенням в цьому допомагає. Реєструвалися звичайні громадяни, опікуни, волонтери, які доглядають і займаються цими тваринами. О, тому за номером телефону ми буквально за день записали майже сто тварин.
Безоплатна стерилізація вуличних кішок у міському центрі захисту тварин триватиме до дев'ятнадцятого листопада. Аліна Домбровська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.